Вітаю, це про світло. Сьогодні 22 квітня 25 рік. Вчора, 21-го, тобто на місяць і один день пізніше за перець, посіяв помідори. Посіяв їх ось в такі касети. Зараз прикладу руку для масштабу. Ось висота касети. Ось такі конічні вони. Це єврокасети, тобто розмір, ширина, довжина у всіх касет однакова. Є піддон під них високий, і вони від залежності від розміру комірки, вони просто в одному розмірі мають різну кількість комірок. З цих касет томати підуть зразу або в теплицю, або на грядку. Тобто не буде більше ніякої перевалки, пересадки, зразу з касет. Посіяв я дві касети і половину касети. Оце пів касети. Касета 8 на 4, тут 4 на 4, це пів касети. Значить, одна касета повна 8 на 4 це для теплиці томати. Для теплиці мені треба буде навіть менше. У мене в теплиці десь 19 рослин поміщається, а тут їх буде 28. Значить, щось може не зійде, щось зійде, побачимо. Так, оці сорти, це пішли у мене в теплицю. Що тут? Основний це сніданок закоханих, це моє насіння. Томат великий, до кілограма в тому році було 900 чимось грам, такий помаранчево-червоний, дуже смачний, малі насінневі камери, такий масло-мед. Єдина проблема, що великий з'їсти зараз, ну така собі історія. Але дуже смачний. Хто хоче салатний собі сорт якийсь, ну дуже рекомендую. Сніданок закоханих називається. Це якийсь американський чи англійський сорт, американський, мабуть. Він є, їх можна десь знайти в колекціонерів, вони є. Так, далі пішли. Сливка жовта, теж сіяв уже, це моє насіння. Купив біля, на такому у нас є базарчик невеликий біля будинку. І продає один чоловік кожен рік. Я запитав якось, це насіння, це помідор чи це гібрид. Він каже, ні, це сорт. Я взяв, зібрав, і в тому році вже були свої помідори. Дуже смачні, дуже довго вони дають врожай, там вже до холодів. Хурма не сіяв у себе, десь купив випадково, спробував, сподобався, зібрав насіння. Ківі теж купив, спробував, нічого особливого, просто колір такий цікавий, хай буде для різноманіття. Берберана F1, не знаю, що це буде, але індетермінантний. Для теплиці сіяв всі індетермінантні, високі. І оцей це у нас батяня, рожевий томат, теж смачний. Оце такі сорти в теплицю. І це у нас касета. Півтори касети залишилось, і в півтори касети я зумів оце все вперти.
Як вони вибиралися? Із сортів, які я вже знаю і які я сію кожен раз, це сором'язливий рум'янець. Це маленька сливка, я показував, вона в мене на роботі росла. Брісколіна, маленька червона така штучка. Кожен рік їх сію. Добавляю дівчата в баночки, коли закривають помідори. Вона взагалі смачна, нормальна така, стійка до всього. Із нового Хепінет колись давно сіяв, але вирішив повторити. У мене по 4 рослини будуть тільки Дольчесіо, до речі, ось теж новий сорт F1. Опис дуже цікавий був, тому повівся, купив. От 4 рослинки будуть одного сорта, сором'язливий рум'янець 4 рослинки, Брісколіно 4 рослинки і Хепінет 4 рослинки. Всі решта сортів будуть по 2 рослинки. Це все детермінантні сорти, всі сорти низькі. Планується, що вони будуть рости в городі, якщо все складеться. Ну, не складеться, так буде, як буде. Як вибирав, прийшов в такий у нас є магазинчик з насінням «Вересень» на Автозаводській. І вибрав все, що було низенького, взяв по такій пакуванню, по такому, воно все недороге. І от всіх цих томатів я посіяв по 2 насінини. Ну і давайте тепер так. Золотий потік, нічого не каже. Оранж, нічого не каже. Ріо Гранде колись сіяв. Звичайно, сливка. Сливка схожа на ківі. Це купив, зібрав насіння, не знаю, яке воно. Знов таки взяв для того, щоб був такого кольору помідорчик. Ляна. Ну, я ж кажу, для мене це нічого. Джина. Загадка. Рожевий мед. Лагідний. Білий налив. Колись сіяв. Волгоградський з якимось номером 323, не знаю. Санько колись сіяв. Солароса не пам'ятаю. Це у нас це Брісколіно, а потім слідуючий по розміру, здається, Солароса за ним буде. Це такий сливка, не сливка, такий невеликий помідорчик. Бачено, не бачено, теж не сіяв. Малиновий звін не сіяв. Загадка рожева. Ну, ось от такий дивний набір томатів. Ще дивніше буде подивитись, що з цього всього вийде. Насіння, здається, більш-менш свіженьке. Я так дивився на пакування. От зараз подивимося на цьому, що вони пишуть. До 28-го року. До 28-го, до 27-го щось є. До 28-го, до 29-го. Ну, от така у мене з помідорами історія в цей раз. Тому будемо слідкувати. От різниця між посівом перцю і томатів місяць і один день.
Ну, буду знімати для статистики, для себе, щоб розуміти, по-перше, терміни. Я з таких касет, до речі, вже пересаджував прямо в город. Вони, якщо їх перетримати, їм стає все-таки тут якби тісненько. Але це все одно краще, ніж оця смиканка розсада, як на мене. І в мене помідор така штука, що якщо він живий, то в принципі, ну, виросте і так. Тому от така у мене з помідорами такі відношення. Всім здоров'я!